Дякуємо, що дивитесь відео на нашому каналі. Нагадуємо, від ваших лайків та коментів напряму залежить, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте наші ініціативи, допоможіть поширювати інформацію, яка об'єднує небайдужих людей. Слава Україні!
Вітаю, дорогі друзі! Всеукраїнський козацький рух «Другий фронт народний», В'ячеслав Рудник, речник. Сьогодні 17 листопада, 16 листопада, вчора, в суботу, ми з командою козаків, з командою громадських діячів, які з'їхались з різних куточків нашої України, робили такий рейд по Західній Україні. Мета цього рейду була наступна: проаналізувати соціально-правовий статус взагалі території Західної України, проаналізувати стан справ з правами людини, з правами громади, а також для себе зрозуміти економічно-мобілізаційну складову і подивитись, чи мобілізована ця територія задля перемоги нашої самостійної української держави України в цій несправедливій зі сторони московитів війні. І цей такий маленький запис є, скажімо так, підведення певних підсумків. Зараз ми аналізуємо все, що записали, для того, щоб створити такі більш обширні інформаційні ролики, які дадуть вам можливість почути, побачити, почути і зрозуміти, хто саме на цих теренах землі Західної України і що робить, і як він робить, і яке там керівництво існує, керівництво територіальних громад, керівництво місцевої, так називаємої влади, поліції, прокуратури і таке інше. Ну, хочу сказати, друзі, таким чином. Мені дуже сумно про це говорити, але в плані правовому ситуація там, ну, майже, на мій погляд, не контрольована. Місцеві князьки засіли в кабінетах і використовують владу задля свого збагачення. Природоохоронні заходи не проходять, вони ігноруються. Вдоль річки Черемош копаються котловани, де видобувається гравійно-піщана суміш, яка, скажімо так, неконтрольована і без відповідних дозволів Ворується у українського народу, який є спільним власником всього цього народного багатства. І саме відбувається це воровство і кришується це воровство по попередньому нашому журналістському такому аналізу з боку вищих керівників МВС України в цій Чернівецькій області. І це, безумовно, друзі, дуже сумно і потребує додаткового професійного розслідування для того, щоб цих негідників можна було притягти до відповідальності саме в цей час, в час навали росіян, в час, коли потрібно, щоб наша країна згуртувалась і всі діяли в рамках законодавства, всі діяли по моралі, відбуваються аморальні справи, відбувається розкрадання надр українського народу. Всі ті негідники, які керують цими процесами і їх поплічники, вони мають недоторканність в плані мобілізації, тобто сидять, роблять свою негідну справу і роблять це наглувато, і роблять це без всякого, скажімо так, без всякої боязні відповідальності. Оце таке моє попереднє враження. А що стосується конкретних прізвищ, конкретних місць і конкретних справ, все це буде в майбутніх стрімах, в майбутніх записах. Так що, друзі, слідкуйте за інформацією, і ви її обов'язково отримаєте. Що стосується сьогоднішніх справ на фронті, як я раніше і казав, ті системні зміни негативні, які відбулись в керівництві Збройними силами, вони за собою потягли, скажімо так, системні зміни і зміни керівного складу. За собою потягли системні, послідовні і незворотні процеси негативні, які на сьогоднішній день відбуваються в Збройних силах України. Як говорять блогери провідні, Бутусов, Стерненко, я з ними цілком згодний, що проблема не в відсутності навіть військових на фронті, а проблема в вищому керівництві Збройними силами України, вищому оперативному і стратегічному керівництві. І якщо ситуація не зміниться, то, як я й казав раніше, ми московитів вже будемо зустрічати на теренах Дніпра, в гирлі Дніпра. Одну хвилиночку. Виправлю. Отак, друзі. Для того, щоб цього не допустити, ми взагалі, як українське козацтво і всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, робимо те, що для нас можливо. Ми вже запустили, відкрили козацький центр навчання, і певна група хлопців та дівчат проходить це навчання. Це дуже добрий початок, і я задоволений тим, як проходять навчання, але цього замало. Таких центрів потрібно відкрити багато по Україні, в кожній області, для того, щоб представники з регіонів могли проходити це навчання. Нещодавно слухав генерал-лейтенанта Романенка, який каже, що терміново треба мобілізувати. Я згоден, що мобілізація повинна проходити терміново, але давайте ще раз подумаємо, що ми вкладаємо в це поняття мобілізації. Перш за все, мобілізація повинна бути економічною. Ми повинні бути спроможні як держава завдяки своїй економіці створювати військово-промисловий комплекс і нарощувати наші військові можливості. Без економіки цього неможливо зробити. Тому кожен регіон і взагалі наша країна повинна пройти цю загальну економічну мобілізацію, на жаль, яка на сьогоднішній день не відбувається. Тому ми, як козаки, беремо ініціативу і ми створюємо військово-аграрно-промисловий такий альянс, який буде працювати на нашу перемогу. Це перше. І друге, я вважаю, що без створення додаткової, добровольчої, мілітарної козацької армії, козацької сили саме, Ну, якщо мінімум, скажімо так, то неможливо буде впорядкувати фронт, а як максимум, те, що я казав, ми можемо втратити нашу країну по гирлу Дніпра. Бо той стан справ в керівництві Збройними силами, вищому керівництві Генерального штабу, в нашому Міністерстві оборони так званому, ми не можемо на сьогоднішній день від такого керівництва очікувати позитивних результатів. Нам потрібна додаткова, альтернативна можливість впорядкувати наші всі військові справи і допомогти дієвим підрозділам, нашим бригадам на фронті. А перш за все, треба альтернативне військове керівництво в форматі консультантів сформувати, для того, щоб вони могли включитись в процес порад існуючим військовим керівникам, які, може, і хочуть зробити добре, але не мають достатньо кваліфікації для того, щоб робити саме правильно військову справу на оперативному і глобальному стратегічному рівні. Тобто завдяки створенню альтернативної такої управляючої, координуючої ради, структури, військової структури, можливо буде вплинути на позитивний перебіг подій на нашому фронті. Отакі мої думки, друзі. А далі більш детально я зроблю іще записи і повідомлю вас про результати нашої поїздки, успішної, вважаю, поїздки на Західну Україну. Саме головне хочу вам сказати, друзі, без нашої громадянської ініціативи, без нашого громадянського долучення до всіх процесів, які відбуваються в державі, не думайте, що щось позитивне в нашій державі відбудеться. Тільки від вас, від вашої ініціативи, від вашої безпосередньої позитивної участі в цьому процесі залежить, що взагалі будемо мати ми, будуть мати наші діти і наші онуки в майбутньому. Дякую всім. Всі додаткові посилання, реквізити під роликом. Долучайтесь до нашого, скажімо так, каналу TV МАМАЙ.
Робіть свої зауваження, коментарі.
Нагадуємо, що збір на пікапи досі триває, тому закликаємо вас допомогти нашим захисникам.
Я особисто намагаюсь всі коментарі читати і намагаюсь аналізувати і
Будемо вдячні за кожні 10 гривень. Вони наближають нас до мети та до перемоги.
брати до уваги все те, що ви радите. Дякую вам, друзі.